Так, може, кому треба ось такий редуктор. Ну, він доволі великий. По состоянию, да, нема, правда, двигуна, зуби всі цілі. Та він новий редуктор. Тільки великий дуже. Вага в ньому просто піпець. Якась тут оська під квадрат зроблена, не знаю для чого. В общем, еще насос какой-то есть ось такий. Зараз попробую перевернути. Він крутиться. УВ-35. Що за насос такий? Як крутиться. Не знаю, що він качав. Там ще якийсь насос лежить. Ну, це таке. А, там два насоса. І вот еще насос стоїть ось такий. Закритий кришками, блин. Довольно таки массивные насосы. Що там за насос, теж не знаю.